Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
В горах, де ближче сонця, перший раз приглянувся небу, тоді щось дивне й незнане пробудилося у мені, і піднеслася голова, й слова прийшли до уст зелені. Тепер, де б я не був і коли-небудь, я все п'яний дітвак із сонцем у кишені. А як зійшов із гір до гамірливих міст, у злиднях й невдачах не кляв ніколи долі та не ганив, глядів спокійно на хвиль противних гурагани. Мої пісні над рікою часу калиновий міст. Я закоханий в житті поганин. Ці поетичні рядки – автобіографія. Саме так називається поезія. І, здавалось би, на цьому можна закінчити розмову про життєпис автора, який навічно залишився 27-річним. Проте його життя – суцільна містика. То він був рослиною, то перетворювався на хруща і жив на вишні, то ставав братом лисиці, а то якимось невідомим сумним і кучерявим звірятком. І раптом перевтілювався в рушницю, набиту радістю. Він носив сонце в кишені, поклонявся місяцю та зорям. Двері в нього співали, а на стіні висіла крилата скрипка. Такою таємничістю було оповито коротке і яскраве, як спалах, життя Богдана Ігоря Антонича. І мова сьогодні про нього та його незвичайні поезії. Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко.
Всіх найдивніша мова гайова. В рушницю ночі вклав хтось зорі кулі. На вільхах місяць розклюють зозулі. Росте Антонич і росте трава. Росте Антонич і росте трава. Росте Антонич і росте трава.
Щойно ми слухали фрагмент із кавера на поезію Богдана Ігоря Антонича «Весна» у виконанні гурту «Пиріг і батіг». Звідки ж у поета таке єднання з природою, у якій він просто розчиняється у багатьох своїх поезіях? А секрет у місці його народження – це Лемківщина, українська етнічна територія, розташована в Західних Карпатах. Це багатостраждальна земля, про яку Антонич пізніше згадував так. Тут сиве небо й сиві очі у затурбованих людей. Сльота дуднить і шиби мочить, розмови стишені веде. Під сивим небом розстелились земля вівса та ялівцю. Скорбота мохом оповила задуману країну цю. Як символ злиднів виростає голодне зілля, лобода. Відвічне небо і безкрає, відвічна лемківська нужда. Проте первозданну красу лемківського краю не могла перекреслити й бідність. Прекрасні краєвиди, гірське повітря, неповторні звичаї та традиції лемків полонили серце маленького Богдана. Хлопчик зростався з недоторканою природою старовинного краю. І про цю любов ми читаємо у віршах закоханого в житті поганина. Зважте, поганин – це той, хто не сповідує християнської віри. Народився ж майбутній поет у 1909 році в родині греко-католицького священника Василя Антоновича Кота. Прізвище, м'яко кажучи, для святого отця не дуже. Тож він змінив його на ім'я батька і вийшло Антонич. Нужда змусила родину шукати кращого життя спочатку в чужих світах. Та згодом Антоничі осіли на Львівщині. Після навчання в гімназії Богдан став студентом Львівського університету, де з нього кепкували однокурсники через його лемківський діалект і називали зачуханим лемком. Проте юнак швидко втер носа насмішникам, перевершивши кожного з них у знанні літературної мови. От тільки послухайте, як володіє словом поет. Овес, метелики і присяги коханців. Весна закрутить хмільно веретена травня. Лисиці, куни і дівчата вранці виходять мити очі в буйнолозих плавнях. Годинник сонця квітам б'є години, і стулюються маки ввечері бентежно. Отак під небом недосяжним і безмежним ростуть і родяться звірята, люди і рослини.
Тож нічого дивного, що вже в студентські роки обдарований хлопець став відомим поетом Богданом Ігорем Антоничем. Але де ж узялося це подвійне ім'я? Поету подобалось ім'я Ігор, і свої перші твори він підписував псевдонімом Ігор Ігоренко. Пізніше почав підписуватися своїм прізвищем, але до імені Богдан додав ще й Ігор. Коли Антоничу було лише 22, вийшла перша його збірка «Привітання життя». Поет устиг побачити ще дві свої збірки «Три перстені» та «Книга Лева». А останні «Зелена Євангелія» та «Ротації» надрукували вже після смерті автора. Як же сталося, що життя талановитого митця було яскравим, але таким коротким, як спалах зірки? Адже цього аполітичного поета-містика не зачепили репресії, бо служив він лише поезії. Але він однаково згорів уже в 1937 році, перед своїм весіллям. Антонич мав наречену Ольгу, з якою почувався щасливим і будував плани на майбутнє, попри те, що його батьки були не в захваті від дівчини з небагатої родини. Кончина поета також оповита містикою. Адже в книзі, що зберігається в архіві Львова, відсутній запис про причину смерті. За однією з версій, помер юнак через банальний апендицит, із яким він звернувся до лікаря надто пізно. Тож після операції почались ускладнення. До цього додалася пневмонія, а в часи, коли антибіотики ще не набули широкого застосування, це стало вироком. За іншою версією, у Антонича був туберкульоз. Але найцікавіше припущення висловив у книзі «12 обручів» Юрій Андрухович. Буцімто молодий поет наклав на себе руки. Але чи варто довіряти митцю, який зобразив Антонича у своєму романі абсолютно не таким, яким його знали за життя? От слухайте, у Андруховича він пияка, що ходить по борделях і кохається з дружиною померлого брата своєї матері. Український поет Микола Ільницький називає твір літературною провокацією Андруховича з метою епатажу. Мотив похмілля справді притаманний багатьом поезіям Антонича. Пригадуєте, на початку розмови оте його «Я все п'яний дітвак із сонцем у кишені». Або ось ще одна поезія «Автопортрет». Червоні клени й клени срібні, над кленами весна і вітер. Дочасності красо незглибна, невже ж тобою не п'яніти? Я, сонцеві життя продавши, за 100 червінців божевілля, захоплений поганин завжди, поет весняного похмілля.
Але це похмілля всього-навсього метафора, що символізує захоплення від єднання зі світом, ознака вітаїзму, тобто життєлюбства. Адже поет сам зізнається, що він закоханий в житті поганин. До цього часу точаться суперечки стосовно смерті Антонича. Але це не змінює того, що закоханого в житті поганина не стало, коли йому було всього 27. Сумно, що митець помер не лише фізично. Він також був під забороною в радянській Україні, тож пішов у небуття на кілька десятиліть. Лише в 1963 році представники львівської інтелігенції з газети, виданої в Польщі, дізналися про поета весняного похмілля. Його вірші почали друкувати в Європі, тож Антонич увійшов у літературу насамперед як поет європейського формату.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стрій, на долонях у Марії місяць золотий горі, місяць золотий горі.
Сходить сонце у крисані, спить слав'янське дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Цей кавер про таїнство народження Ісуса Христа, який ви прослухали у виконанні Христини Соловій, створив Василь Жданкін, об'єднавши дві поезії Богдана Ігоря Антонича «Різдво» та «Коляда». Різдво Христове – це велике християнське свято, яке відзначають особливо урочисто. За Біблією, цього дня з'явився на світ Син Божий Ісус Христос, якому християни поклоняються вже 2 тисячоліття. Але історики вважають, що Різдво прийшло до нас від язичників, які відзначали народження своїх богів у кінці грудня на початку січня, у дні зимового сонцестояння. Із приходом християнства давні язичницькі свята витіснялися, а Різдво Христове стало невіддільною частиною нашої культури. Разом із цим з'явилася традиція колядування, а самі колядки стали гімном Христу. Поезія Богдана Ігоря Антонича «Різдво» переносить нас до лемківського містечка Дуклі, де відбувається таїнство народження Ісуса. Слухаймо вірш. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць, золотий горіх. У цій філософській ліричній поезії, яка ввійшла до збірки «Три перстені», Антонич переосмислює факт народження Христа й поєднує в ній язичницькі й християнські традиції. У містечку Дуклі відбувається біблійне дійство, де лемки виступають в образі волхвів. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Місяць круглий – то хліб. На Різдво лемки з хлібом обходять своє господарство й скроплюють його свяченою водою.
Автор свої перші знання про Бога й Діву Марію здобув там, де народився, на Лемківщині. Тому в його поезії до маленького Ісуса приходять не три царі, а лемки у крисанях. Крисаня – це круглий капелюх. А сам Ісусик народжується у лемків на санях, що є українським аналогом ясел. У долоні у Марії золотий горіх, символ народження нового життя. У поезії це Син Божий. Всього в двох-чотири віршах поету вдається створити неповторну атмосферу різдвяного дива з допомогою засобів художньої виразності, епітетів «місяць круглий», «снігова завія», метафор «народився Бог на санях», «лемки принесли місяць круглий», «ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх», «у долоні у Марії місяць», а також за допомогою інверсії «народився Бог, місяць круглий». І ще порівнянь «місяць – золотий горіх». Богдан-Ігор Антонич поклонявся ще одному Богу – природі, частиною якої був сам. І цю безмежну любов він перелив у свою священну книгу «Зелену Євангелію». Саме так назвав поет одну зі збірок. До цієї збірки належить одноіменна пейзажна лірика. Слухаймо поезію у виконанні Михайла Пінчука.
Весна неначе карусель. На каруселі білі коні, гірське село в садах морель і місяць, мов тюльпан, червоний. Стіл ясеновий на столі слов'янський дзбан, у дзбані сонце. Ти поклоняйся лиш землі, землі стобарвній, наче сон цей.
У двох строфах вірша поет зафіксував свої спостереження за приходом весни у гірське село, вірогідно, у свою рідну Новицю, яка зараз знаходиться на території Польщі. Засобами слова передав свої емоції від споглядання цього дива так, як умів лише він. Весна нагадує ліричному герою карусель із білими кіньми. Що це за карусель? Можливо, квіткова заметіль із пелюсток морелі, тобто абрикосів. Місяць, який дуже часто трапляється в поезіях Антонича, тут схожий на червоний тюльпан. На ясеновому столі слов'янський дзбан, тобто глечик, у який ліричний герой ловить сонце й радіє йому.
Рідну лемківську землю, яка є основним образом у вірші, митець називає стобарвною, і це єдине божество, якому варто поклонятися. Красу землі поет розкриває через епітети: білі коні, земля стобарвна, а також через порівняння. Весна неначе карусель, місяць, мов тюльпан червоний, земля наче сон цей. Цікавою є гра слів з омонімами, наприклад, сонце, сон цей. Діалектизм морель також указує на те, що автор говорить саме про свою малу батьківщину. Зрештою, «Зелена Євангелія» – це гімн весні, рідній землі, яку поет закликає любити й шанувати. Антонич був хрущем і жив колись на вишнях. На вишнях тих, що їх оспівував Шевченко. Моя країно, зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщино, вишні й соловейка. У цій поезії вишні поет укотре переконує нас, що він і рідна земля навіки нерозривно пов'язані, і що кращої землі немає в цілому світі. Пам'ятаймо і ми про це. А з вами була я, Людмила Власенко.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.